Цей ролик записувався до того, як усім нам стало зрозуміло, що пусків не було і що це була лише імітація. Для кого вона була, мені абсолютно не зрозуміло поки що. Але давайте до ролика. Як ви могли помітити з постів у спільноті і в Т Г каналу, минулої ночі невідомі російській науці апарати, що літають, розгулялися над територією Берізок, Скріп і Ягеля не на жарт. І на Москву летіли, і по всій неосяжній Росіюшці. Але ось те, що вони летіли на Москву, дуже сильно розбурхало жителів бензоколонії. Щоб ви розуміли рівень проблеми, спочатку вони поширювали весь минулий тиждень інформацію про те, що вони почали виробляти мобільні укриття, здатні вберегти від усього, від всіх взагалі небезпек. Масована істерика переросла у створення і запуск безлічі Т Г-каналів, які обіцяють інформувати росіян у разі атак або навіть провокацій з боку, як вони пишуть, противника. Доброго здоров'ячка, хунту і хунтубери. Ми з України. Зверну вашу увагу на це формулювання. Не Україна, не НАТО, не США, не хтось там іще, а саме противник, і не більше того. Це важливо, тому що Кремль уже не криючись лякає все і всіх, але натомість необхідно тримати у вузді своїх скріпоносців, а кращого рішення, як об'єднатися перед обличчям загальної загрози від міфічного супротивника, придумати складно. Схема обкатана на Росіями сторіччя, і вона працює і століттями тримає у страху всіх руських. Тепер же настав час запускати ці лякалки та інформування в дію. Бо дідусь Джо на радість такій московській пропаганді раптом начебто згадав про свої обіцянки Україні, одним за одним видав кілька дозволів. Дозволив застосовувати атакам з території Росії, аргументувавши це тим, що масовий північно-корейський туризм у Курську область – абсолютно законний привід дати цей дозвіл. Дозволив застосовувати і вислав передачку з протипіхотними мінами, від використання яких Україна свого часу відмовилася власноруч, чому й немає ні їхнього запасу, ні взагалі наявності. Не упущу нагоди ткнути носиком офіс у цю проблему. Не вирішити її за тисячу днів треба постаратися. В офісі постаралися, визнаю. Дозволив застосовувати Storm Shadow і скальпи британського і французького виробництва по території на Росії, про що взагалі багато суперечок у мережі. Зараз поясню суть. Питання цілком закономірне виникало у сперечальників. До чого тут узагалі США, якщо ці ракети виробляли у Франції та Британії, а і ті, і ті їхнє застосування давно вже дозволили? Зі штормами затик не в дозволі Британії або Франції. Там проблема, що для їхнього ефективного використання потрібна спеціальна американська карта рельєфу, тому що при активному ребі ці ракети летять за маршрутом, звіряючись із такою картою. Без використання цієї карти, для чого за версією Путіна підійдуть тільки натовські фахівці, бити штормом по території Р Ф сенсу немає, тільки ракети втратимо. За дозвіл США на використання цієї карти йшла боротьба. Тепер питання вирішено позитивно для нас. Карти, мабуть, отримано, їх використання схвалено.
Тут варто згадати про те, що минулої ночі було кілька прильотів невпізнаних апаратів, що літають, того самого міфічного противника по декількох об'єктах у на Росії, але найсмішніше і чомусь найгучніше коментували запоребриківські пабліки. Я навіть трохи процитую одне з повідомлень, щоб ви розуміли, чому я тут ржу. Шість заводів масложирової промисловості пошкоджено після вчорашніх атак українських безпілотників на Воронезьку і Білгородську області. Попередня сума втрат вже становить близько п'ятдесяти мільйонів рублів, оскільки зламалося іноземне обладнання. Ніхто з працівників не постраждав. Безпілотники З С У атакували завод із виробництва майонезу і маргарину у Воронезькій, а також підприємство з виробництва йогуртів у Білгородській області вчора ввечері. П В О збила кілька БПЛА, їхні осколки пошкодили виробничі приміщення на території підприємства на Білгородщині. Також обірвалися лінії електропередач. От лінії електропередач мені чомусь шкода. Вони так обірвалися. І нікого, взагалі нікого і жодного разу не збентежив той факт, що ці, знову процитую, підприємства, які виробляють винятково цивільну продукцію, посилено охоронялися засобами П П О. Взагалі жодного разу не паливно. П П О не прикриті реально важливі об'єкти на території Наболоття. Більша частина території взагалі без жодного прикриття. А тут раптом шість, шість, Карл, майонезних цехів охороняють і прикривають, ба більше. Ми розуміємо, що там не макета, а реальна П П О стояла, якої бракує, бо Україна регулярно відмінусовує такі об'єкти, а виробництво не встигає виробляти поповнення, але на майонезний цех і цех виробництва йогурту знайшлися. Я коли це прочитав, я думав лусну від сміха і гордості за наших розвидосів. Я навіть заголовок придумав. Майонезні війська виведені з ладу, салат олів'є під загрозою зникнення. Гаразд, без жартів. Набір дозволів і дій досить об'ємний, і бункерний не затримався зі своєю відповіддю, а саме, прямо зранку двадцятого листопада було поширено повідомлення про те, що на Росія прямо сьогодні передасть масований ракетний привіт партнерам США, саме Україні. Повідомлення призвело до закриття кількох посольств у Києві і успучення активності безлічі ЗМІ та телеграм-каналів простіше, де вони стали лякати своїх читачів цим самим повідомленням і заспокоювати тих же читачів, що ні за що їх не кинуть і не залишать, і що будуть продовжувати повідомляти про все більше і більше жахливих подробиць про це повідомлення. До обіду стало зрозуміло, що Кремль подумав, що жартувати з такими речами не варто, а щоб підтвердити серйозність своїх намірів, Заболоття навіть передислокувала кілька аеропланів з одного пасовища на інше. Ну, як передислокувала? Підняла їх в повітря. Раз ви дослухали й додивилися аж до цього місця, то, напевно, чекаєте від мене коментаря на цю тему. Коментую. Два речення всього. Перше.
Не буде зараз ніякої атаки. Друге. Володимире Олександровичу, ви казали, у нас понад сто Нептунів заховано, понад п'ятдесят атакамс і незліченна кількість штормів і скальпів. Чи не здається вам, що цього запасу має вистачити на превентивну відповідь? Товаришу майоре, передайте мою рацпропозицію куди слід. Я рідко про щось конкретне прошу, зважте. Ну і щоб закінчити сьогодні на позитивній ноті, спробую пояснити, як я собі це все розумію, навіщо всі ці рухи тіла і малозрозумілі на перший погляд медійні гойдалки взагалі. Бажання московитів стерти нас до пороху зрозумілі й давно вивчені. Ми їм стоїмо і стояли кісткою в горлі завжди, в усі віки. Самим своїм існуванням нагадуючи їм про те, що вони ніхто, звуть їх ніяк, і вся їхня дута велич ґрунтується на їхній брехні, їхніх крадіжках, їхній підлості та нашій звитязі. Як це по-російськи? Доблесть, ось. На нашій доблесті, яку вони в усі віки підло крали і привласнювали собі. Не стану зараз на цьому докладніше зупинятися. Ми пам'ятаємо, а хто не пам'ятає, нагадую, про це ще Ігнат говорив, поки його не посунули, що від моменту відпрацювання до наступного відпрацювання має минути близько двох тижнів. Цей час їм потрібен на прописування координат, уточнення координат, на підвезення, прикріплення, заправлення, набуханути пілотам, на потім відійти від похмілля пілотам. Загалом є чим зайнятися бравим окупантам протягом двох тижнів перед наступним відпрацюванням. Від моменту останньої масованої атаки на Україну минуло три дні, ну нехай чотири. Нагадаю, що була вона сімнадцятого листопада, це буквально ось-ось, ще навіть енергетики не все полагодили, ще тільки злегка відновили щось в Одесі. Так ось, мені здається, що при всьому своєму бажанні влупити по цим зловредним хлам, суто технічно вони провернути таке на цей момент оперативно не здатні. Ну ніяк не можна за чотири дні відійти від славного похмілля. Тому мій особистий прорахунок, який до всього спирається ще й на прогноз погоди, наступного тижня. Нікого не збираюся заспокоювати і вже тим більше переконувати. Кожен особистий фломастер по-своєму близький, але відчувається ось так. Вони намагатимуться зараз прискорити всі процеси, підвішувати і налаштовувати на хмільну від учорашнього голову все піде шкереберть через це, але доповідати нагору про це не стануть, а тому це їхнє майбутнє відпрацювання пройде зовсім не за їхнім планом. Поки я записую цей ролик, в інформпростір вкинули ще дві яскраві тези лякалки. Перша – про те, що їхні непереможні аероплани злетіли і кудись летять. Наші пабліки пишуть, що на перебазування. А друге повідомлення взагалі таке побідобєсне, що мені й наводити його соромно, але воно чудово лягає в контекст подій. Перші шторми вже збиті.
Ось яке класне ПВО в обділокам'яної. Україна їх ще не випустила, а на Росія вже збила. Бійтеся, вороги-противники, загалом уся їхня неосяжна родина може спати спокійно. Але в цей час прокидаються СОУ Батьківщини. Зробіть донат репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля і ролика і України в ваших лайках, донатах, коментах і репостах. Тож це і буде ваш внесок в перемогу України. Слава Україні! Слава З С У!